Щодо факторів, які впливають на рішення не долучатися. Ми вибрали категорію також всі цивільні, як ми бачимо, лідирує невизначеність термінів служби, недовіра до військового командування, корупція в ТЦК ВЛК і примусова вулична мобілізація. З великим відривом в усіх формах питання щодо того, що є стримуючим фактором, це саме невизначеність термінів служби. Далі, коли ми розшивали питання, ми обрали групу тих, хто давав відповідь на попередньому слайді, можливо, за певних умов готовий долучитися. Ви бачите, серед них невизначеність, недовіра, корупція. Серед тих, хто не готовий, лідирує недовіра, примусова вулична мобілізація і страх смерті. Тобто, в принципі, якщо вивчати і глибше аналізувати ці відповіді, тут можна знаходити тригери, які можна використовувати в інформаційній політиці для того, щоб зменшувати кількість тих, хто не готовий мобілізовуватися.